Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде наступний огляд на дві колоди. Да? Колода Палаючий змій і неперевершений, там якийсь чарівний дуже Ленорман від Чіро Марчетті. Давайте розпочнемо з Ленорман Палаючої змії. Тут дві, там не дві, там декілька, чотири додаткових картки, але вони всі фігурні, тому Гермес-посланник. Трошки тут назви змінені, але, в принципі, майже як звичайний оракул Ленорман. Але при трактуванні я вважаю, що треба звертати увагу, бо деякі не просто змінені, а ну, трошки навіть, ну, подивитись, відрізняються значення. Так, Гермес, червона конюшина, Вояж, будинок на пагорбі, палаюче дерево, хмари, палаючий змій, замість труни у нас мертве дерево, букет, коса. Тут коса мені чомусь більше, як все ж таки збір врожаю, ніж якась небезпека. Але, да, з одного боку одна рука з врожаєм, а інша все ж таки з косою, яка небезпечна. Тому це взагалі цікава картка. Трихвостий кіт. Саме таку назву має. Не батиг, не мітла, а трихвостий кіт. Прям така, як садомаза якийсь. Птиці у нас зовсім перейменовані. Це у нас сова та миша.
Навіть не сови, а сова та миша. Картка дитина у нас хлопчик та дівчинка. Лисиця, якась така вона страшна, якась притрушена, безумна. Ведмідь. До речі, чомусь мені вважається, начебто вона не сказав би, що вона якась темна, але, бачите, тіньові сторони все ж таки відображає. Ведмідь тут як агресор. Зірки. А бачите, хмари, зірки тут все ж таки про якісь небесні явища, не без участі якихось янголів, богів. Лелека. Начебто все добре, але все ж таки, да, я вважаю, що тут більше про тіньові сторони, про негативне, бо лелека не звертає уваги на змію, яка може вкусити, отруїти. Не звертає уваги на небезпеку. Гонча. Вежа. А, до речі, рубашку не показав вам. Рубашка, як і перша картка майже. Так, вежа, сад, гора, шлях. Не перехрестя, не роздоріжжя, а саме шлях. Зрозуміло, що тут про вибір. Про вибір свого шляху. Але це як додумай сам. Миші, серце, Золоте кільце, каблучка. Хоча б воно, да, на перстень, на каблучку схоже. Теж такий брідж формат. Дуже зручні. Книга життя. Лист. Чоловік. Жінка. Дивляться в майбутнє, да? І чоловік-жінка, які дивляться в минуле. І дуже, в принципі, для розкладів це буде мати роль, якщо це якісь особисті розклади. Чи в один бік, чи в різні дивляться чоловік та жінка. Лілії, сонце, місяць, ключ, вистрибуюча риба, якір, іржавий хрест. І ще дві додаткові фігурні карти – це Озиріс і Ісіда. Також, як в короткому описі до колоди написано, що люди, як і боги, тому це як дві додаткові картки фігурні. Якщо дуже багато людей задіяно, ну, хочеться задіяти в розклад, щоб більш детально зрозуміти ситуацію, то можна використовувати ці додаткові картки. Ось така колода. А ми йдемо далі. Від Чіра Марчетті. Це колода з додатковими картками, дуже схожа на Золоті мрії Ленорман від Чіра Марчетті.
Вершник. Але, ну, майже вони, в принципі, такі самі, здається, по розмірам, як Золоті мрії, але в оригіналі вони мають бути трошки видовжені, більш вузькі, тому відразу видно, що розтягнута, малюнок розтягнутий, картинка розтягнута. Ну, нічого страшного, в принципі, такі яскраві, усе в стилі Чіро Марчетті. Це у нас вершник. Ну, а ось така рубашка. Картон. В принципі, я ж кажу, за ту ціну, що я їх брав, якість Aliexpress нормальна. Конюшина, корабель. Також, як і в Золотих мріях, повітряний корабель. Будинок. Обов'язково на кожній картці Чіро Марчетті. Це фішка цього художника. Марчетті. Начебто це воно. Ну, не будемо шукати прямо на кожній картці, бо Чіро Марчетті, бачите. Так, тут я не знайшов, але це буде дуже довго, як ми будемо шукати це. Тому, якщо відразу в очі кидається, ось Чіро Марчетті. Так, дерево. Яскрава колода дуже. Хмари. Змія. Труна. Букет. Коса. Батиг. Чіро Марчетті. Птиці. До речі, тут є і сови, але також вони підписані як птиці.
Але ж все одно розуміємо, да, що це все ж таки про мудрість, а це про пусті балачки якісь. Пусті. Дитина. Лисиця. Бачите, деякі все ж таки відразу видно, що розтягнутий малюнок. Ведмідь. Зірка. Лелека. Собака, пес. Вежа. Сад. Гора. Картка називається «Вибір». Не роздоріжжя, не перехрестя, не шлях, а саме вибір. Миші, хоча вона тут одна. Серце. Кільце. Книга. Лист. Чоловік. Джентльмен. Жінка. Леді. Лілії, також тигрові. Сонце. Місяць. Ключ.
Риби, якір, хрест, час, колодязь, кубики, компас, міст, маски, лабіринт і картка «Подивіться ближче». Ось така цікава колода. В принципі, я обожнюю колоди Чіро Марчетті, його малюнки. Тому мати для колекції не оригінал в такому форматі мене влаштовує. Дякую, якщо додивились це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, за те, що ви зі мною. До нових зустрічей!